Вітаю! Сьогодні розглянемо, як плести петельний вузол макраме. Для роботи знадобиться шнур, з якого будемо плести, якась основа, на яку будемо кріпити нитки. У мене це книга. Єдине, я поклала темний аркуш для того, щоб було добре видно білий шнур. Але можна плести, прикріплюючи нитки малярним скотчем просто до столу. Ще зручно, якщо у вас знайдеться невеличка подушка і на неї булавочками прикріпити нитки. Теж дуже зручно. Сьогодні я буду користуватись ось таким канцелярським зажимом для кріплення ниток і малярним скотчем. Ще для, в роботі може знадобитись сантиметрова стрічка або лінійка для того, щоб вимірювати шнур, ну і, звісно, ножиці. Отже, починаємо. Петельних вузлів є кілька. Спочатку сплетемо петельний лівосторонній вузол. Відміряємо довжину майбутнього вироба приблизно. Я поки що виміряла довжину книги. Беру нитку в п'ять разів довшу, ніж довжина виробу. Відміряю довжину виробу з невеличким запасом і в цьому місці складаю ниточку. Кріплю нитку, і в мене вийшли два кінці нитки. Один короткий, рівний довжині виробу майбутнього, і один довгий, в чотири рази довший, ніж основа. Коротка ниточка – це нитка основи, на якій я буду плести, і довга робоча нитка, саме цією ниткою буду зав'язувати вузлики. Отже, довгу нитку я кладу на коротку ось таким чином, і потім заводжу під неї і витягую в петельку, яка утворилась на робочій нитці. Основу добре притримую і затягую перший вузлик. Ось сформований перший петельний вузол. Далі роблю те саме, кладу на основу, під неї і виводжу в петлю. Завела на основу, під неї і в петельку. Основу правою рукою добре притримую, а лівою затягую вузол. Далі буду повторювати такі самі операції. Кладу робочу нитку на основу, потім заводжу під неї, притримую нитку основи і затягую вузлик.
В результаті у мене утворюються ось такі петельні вузлики на нитки основи. І далі продовжую. Обов'язково треба рівняти вузлики так, щоб вони були всі однакової величини і плетення було охайним. Не треба поспішати, ретельно поправляємо вузлики. Виконавши кілька вузлів, видно, що шнур хоче закручуватися. Так і повинно бути. Шнур з такого вузла має закручену форму. Пров'язуємо ще кілька вузликів. Бачимо, що з кожним вузлом шнур все дужче і дужче закручується. Коли вже пров'язали ми стільки вузликів, що можемо закрутити шнур, аби нитка основи знову була з правої сторони, а довга нитка з лівої. Перекрутили шнур і продовжуємо робити такі самі вузли. Знову у нас коротка нитка основа, права ниточка і ліва довга – це робоча. Проплітаємо вузли знову на так, знову таку кількість, щоб можна було перекрутити шнур. І так продовжуємо працювати далі. Ось проплела кілька вузлів і знову бачу, довгий кінець у мене з лівого боку, з правого короткий. Можна продовжувати далі. Зверніть увагу, як уже закрутився ланцюжок. Ось він має таку кручену форму. І так продовжуємо далі. Нагадаю, ми сплели петельний лівосторонній. Далі спробуємо зробити петельний правосторонній. Працюємо майже так само. Єдине, що ми тепер робимо праву ниточку довгою, це буде робоча нитка, а ліва у нас буде коротенька нитка основи. Але принцип виконання той самий. Кладемо робочу нитку на основу, заводимо під неї і виводимо в петельку. Основу притримуємо, а робочою ниточкою затягуємо вузлик. Знову робочу нитку кладемо на основу, отак петелькою, заводимо її під основу і витягуємо в петлю. Затягуємо охайний вузол.
Далі те саме. На основу, під неї і в петлю. Різниця між правостороннім і лівостороннім лише в тому, що у нас ниточки помінялися місцями. І тепер шнур буде крутитися в іншу сторону. Проплівши кілька вузлів, знову ми перекручуємо шнур так, щоб тепер у нас робоча нитка була з правої сторони, а коротка основа з лівого боку. І продовжуємо зав'язувати вузли. Якщо ми подивимося на вузлики, зверніть увагу, якщо утворюється ось така петелечка, її можна затягнути, потягнувши за коротку нитку основи. І петля затягується. Зверніть увагу, лівосторонній і правосторонній, ці два ланцюжки, вони майже однакові. Єдина різниця в тому, що вони закрутилися в різні сторони. Такими шнурами добре плести різні браслети, кашпо і так далі. Зараз спробуємо сплести петельний двосторонній вузол. Такий вузол підійде добре для, і для браслетів, і для плетіння закладинки, тому що шнур буде мати пласку форму. В цьому випадку я склала нитки, нитку навпіл. Тепер в мене дві нитки довгі. І права нитка, і ліва нитка будуть робочими. Я буду плести ними по черзі. Отже, спочатку беру одну із ниточок, наприклад, праву, кладу на ліву і зав'язую петельний вузол. Тепер беру ліву ниточку, та, яка була основою, тепер вона буде робоча, кладу її ось так петелькою на праву нитку і зав'язую.
Знову та ниточка, яка була робоча, якою плели вузлик, тепер буде основою, а іншою ниточкою зав'язуємо вузлик. Тобто кожного разу ми міняємо ниточки основи і робочу. Знову та, якою заплели вузлик, вона стає основою, а іншою ниточкою зав'язуємо вузлик. Утворюється ось такий дуже красивий плаский вузлик. Як бачите, можна кріпити і малярним скотчем, зажимом, будь-як. І продовжую точно так, міняючи кожен раз ниточку основи і ниточку і робочу нитку, зав'язую по черзі правосторонні і лівосторонні петельні вузли. Слідкуйте уважно, щоб не помилитися, і кожного разу міняти робочу нитку. Шнур виходить дуже красивий. На різних нитках, на різних шнурах він виглядає однаково красиво. Нагадаю, це був петельний двосторонній вузол. Він дуже добре підійде для плетення закладинки для книги. Впевнена, у вас все вийде. Бажаю успіхів!